Ем... Тікай! Тікай!
О, блін, все, Дениса зараз б'є.
Е...
Дениса. Дениса вбили, Дениса вбили, тікай, Мехаль, там цигани.
Ясно. Я бачу, що там цигани. А я маю якось прийти. Так, не підходьте до мене. Тварі тупі. Максим, рятуй!
Мехаль! Ні, Мехаль! Мехаль, кішка! Оу!
Та йоп.
Та знову!
Забирай предмети, Максим, забирай.
Да як він забере?
Ясно.
Боже, ці цигани, це капець якийсь.
Ми не ми живемо, нас сімсот п'ятдесят сім, а на дереві сімсот п'ятдесят вісім.
А... Нам... Капець! О, у мене стаміна взагалі не тратиться, я тепер Маквін.
Як вони телепортуються?
Я давай, з'їж мене теж. Давай, давай, давай.
Я теж. Давай.
Антон, ні, ні, тільки, нехай тільки.
А Мехаль, як ти почасти, а ти що? Ні-ні-ні-ні.
Чекай.
Все, хто перший,
Я буду триматися!
Хто останній здохне, той е, хороший.
той, хто перший здохне, то гей.
Слухай, чувак! Я вірю, що у тебе все вийде. Може, у тебе знайдуть!
Є!
Є!
На, е, зачекай стійку, стій на берегу тої дочекатися лук. Я теж добре, я чекай, чекай.
Пацани, тікай!
Я мам.
Боже. Ці останні слова. Оу. Я, я чекаю, щоб Антон відкрив нам срані двері.
Михайло.
Це один нам треба. Давайте, всі дивіться на це один.
Що?
А, чекай, Антон, а чого ти тут?
Що?
Антон, ти мав на кораблі лишитися.
А що ви тут робите? А що ви тут робите?
Чекай, тут дим, його треба відключити.
Кишу сюди! Кш, кш, кш.
Та вона не реагує на звуки. Можливо, там тупік. Вона, типу, не має куди тікати. Та ні, тут не тупік.
Я хочу це заскрінити. Ай, вона мене укуснула. Куди йти, Мехель?
Боже, боже, Са. Максим, Максим.
Мехаль, Мехаль, за мною, за мною, за мною, мій голос, давай вперед, да-да-да-да.
Де ти?
Лівіше. Правіше, правіше, да-да, хороший був. Вперед, вперед, вперед. За мною, за мною, та ні, ні, Михайло, я тебе запам'ятаю. Ні, паук не проблема, а от без ноги то проблема.
Да, тут я за... О, да ну. Блять.
Тут, тут пастка десь.
Тікай. Давай, що ти я її відволікаю.
А, ладно. То всі предмет, а воно в землю стріляє по них. Мехаль, Мехаль! На, бери.
Максим трошки запізно її відключив.
Тікай, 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 тікай!
Бляха-муха.
Він поки не почав ще крутитись, поки ще є час. Дайте, я не знаю.
Сюда.
Все, виходимо. Ха-ха.
А ні, він Ден- Денис що, зверху чи як? Він зверху. Хто? Хто поставив вулик?
Я...
Блін.
Придурки, запускайте корабель.
Запускай корабель. Ам. А. А-оу.
Боже.
Я маю відволікти його. Я їх маю відволікти, люди.
Давай.
Да запускайся! Ні, ні.
Ні. Будь ласка, скажи, що воно загрузить.
Люди, поясніть мені, чия була геніальна ідея поставити вулики всередині корабля? Не закривайте двері.
Це все, Антон.
Чия?
Ля. Ні, я ще не готовий вмирати. Я не готовий ще вмирати. Ти хто такий? Денис, ти тут?
Та тут мімік.
А ти де?
Я міміка оглушив.
Хорош, сюди біжи. А...
Спускаємося. Нарешті щастя. А. Я його зараз не пробачу, що я здохну.
Не переживай, я завжди з тобою.
А, окей, добре. Пішов, пішли, пішли.
Давай, давай.
Спецназ вперед.
Го-го-го-го. Ту-ту-ту-ту. Головне, що нас зараз <laughs> не прихлопнув.
Да-та-та.
Я там, де пастка і там, де газ.
То що, кунчик?
Покажи, де мене, я його вб'ю, я його вб'ю.
А де ти? Бляха. Дебіл.
Як його мансю, то просто не можу, я його зараз, я його зараз уничтожу.
А... Дон, ти вбив його? Я так не думаю.
Я сумніваюся, що ти його вбив. А, і як ти, Денис, його вбив? Хорош. Де щелкунчик? Так, ну я один раз йому. Слухай, це. Це.
Я вже Google.
Це, це було нечесно.
Його, значить, багато чого вбило. Окей, летимо.
Це було нечесно, я його майже завалив.
Двоє на одного.
Не пощастило, блін.
Це, це було абсолютно нечесно.
Мехаль, ти герой. Правда, як ти вмер, то сто відсотків було тупо.
Та в смысле тут?
Мехель, ну хорош.
Вау.
Це капець. Де Антон?
От тільки краще не йдіть туди.
Мені треба щелкунчика.
Там паук.
Я тепер туди. Я тепер хочу туди. А, там все.
Я хочу.
<laughs> Дивіться.
Прям видно.
Кстати, я знаю, я знаю, як його вбити, ну зараз.
Ладно, давай.
А він так не думає.
Серйозно? Він його убив.
Я знаю, як його. Я знаю, як його вбити. Е...
Ем...
Та як запригнути? Він зараз нам жопу розірве. Антон. О, він вертається! Де ти був, шняга? От тепер все. Ні, лопата чисто е, друг на всі випадки. Антон? Антон, це ти?
Боже, що? Де? Де?
А ну чекай!
Да.
Чекай, сюди, сюди, швидше, швидше, біжи сюди. Сюди біжи. Наверх біжи, придурок. <gasps> Ще один? Блять, походу це братан його прийшов відімстити мені. Слухай, може ти мене звідси випустиш, а, дружок? Не хочеш? У-ху-ху-ху-ху. Бачу, мені тут весело буде. Ой, там ще й слайм. Ну, вообще, найліпше.